Пані Ніно, ми сьогодні слухали ваших колег по фракції з парламенту, з кулуарів парламенту про те, що ініціатива і пропозиція створення спеціальної Т С К, яка б мала всі юридичні повноваження досліджувати і розслідувати те, що в нас відбувається з зведенням фортифікаційних споруд, з виділенням і контролем коштів на це, вона нехтується, натомість нібито відправляються якісь окремі групи зі «Слуг народу» на фронт, щось там інспектувати, перевіряти, ну і скасовуються три дні пленарних засідань без офіційної причини, тому що, як ми зрозуміли, народним депутатам офіційна причина не була повідомлена, чому так сталося. Чи є у вас надія і сподівання, що ем, ідею створення цієї Т С К таки розглянуть у залі і, можливо, вона буде підтримана?
Ви знаєте, я хотіла би сьогодні звернутися зараз до всього суспільства, щоб такі випадки запам'ятовували і допомагали нам боротися з тим, що відбувається зараз в Верховній Раді. Тому що якщо говорити про кількість створених Т С К і спеціальних комісій у Верховній Раді, то вони зараз перевищують чим в усі минулі скликання допустиму навіть кількість таких комісій. І з якихось абсолютно незначних питань вже створюється Т С К. І тут, коли зараз в країні найбільша проблема, всім відомо, про що говорять уже навіть наші військові, які раніше не говорили голосно про такі речі, це про фортифікаційні споруди і про лінію оборони, нам не дають можливість зареєструвати таку тимчасову слідчу комісію. І те, що ми вже багато-багато разів говоримо, ну вже по суті майже п'ять років говоримо, що взагалі по природі Т С К вони мають очолюватися опозиційними депутатами, які не є представниками влади для того, щоб справді досліджувати кричущі питання. Все відбувається до точності навпаки. Я впевнена, якщо там знайдуть чергову Мар'яну на таку Т С К, то її будуть підтримувати в залі. Але якщо це Т С К за ініціативи єдиної опозиції, опозиційної фракції, цього ніколи не буде. Таку, ну, ніколи не проголосують за роботу такої Т С К.
Ще цього тижня ми говорили про те, що Денис Шмигаль чотири роки перебуває на посаді прем'єра. Це абсолютний рекорд в історії України. Не знаю, чи є тут чим пишатися, враховуючи, що досягнень якось ну, не так багато, про яких можна було говорити. Він давав прес-конференцію, говорив про те, що буде і скорочена кількість міністерств, і видатків на утримання уряду, і так далі, і так далі. Що ви про всі ці ініціативи можете сказати, пана прем'єра?
Ну, я хотіла би, щоб всі ми розуміли, що цей прем'єр, саме Денис Шмигаль, це сама сіра мишка за всі роки існування взагалі уряду, який я пам'ятаю.
Тому що настільки піддатися повністю під управління Офісу президента, ну це насправді для Офісу дуже добре, що є такий безмовний прем'єр, але для нього особисто, як він з цим змирився, ну це такий яскравий приклад, як не повинно бути. Тому що е, якраз дискусія чи протистояння, вона якраз не дає можливості народжуватися великої кількості помилок. А тут все навпаки. Якщо помилка є, то вона абсолютно під, підтримується всіма гілками влади. Всіма гілками влади. І це, очевидно, абсолютно шлях в нікуди. І те, що він заявив про програми, які е, вони планують, наприклад, навіть про скорочення міністерств. Ну, по-перше, ця ідея вже теплиться декілька років, але насправді подивіться, як е, цинічно про це говориться. Ми знаємо, що в державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік навпаки на міністерства щодо оплати праці заплановано більше на сім мільярдів гривень коштів, чим в дві тисячі двадцять третьому році, про що ми говорили весь час, коли приймали бюджет. Тобто про яке скорочення е, йде мова? Його не планується, бо якщо планується, то, вибачте, тоді хоча б не створюються нові державні там інституції, комісії, служби і все інше, куди набираються люди, працівники, які відповідно до діючого КЗОТ не зможуть, їх не можна звільнити просто так. Це всім працівникам треба виплатити величезні суми. Я знаю приклад, коли ми додавали в минулому році, наприклад, на фінансування фонду держмайна. Я запитала, як ми можемо, навіщо додавати їм кошти? А тому, що вони звільнили певну частину людей, і, і люди мають отримати, бувши працівники, великі суми виплат. Так якщо ми зараз говоримо про це серйозно, то ви порахуйте, що обійдеться бюджету на цьому етапі, на цьому етапі таке скорочення. Такі скорочення треба планувати і проводити, не створюючи нові проблеми для державного бюджету.
Пані Ніно, дякую вам дуже. На жаль, обмежені трохи ефірним часом, тому вимушені вам на цьому подякувати. Гарного дня побажати. Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка від «Європейської солідарності», член комітету з питань фінансів, податкової і митної політики.
Ну,